Усім привіт! Сьогодні буде коротенький дуже огляд потяга 793 сполученням Черкаси-Київ. Їду ним вперше. Їдемо в третьому вагоні. Наші місця 31-32, вважаю їх надзвичайно комфортними. Біля нас вікно повністю з заходом на сусідні місця. За нашою спиною скляна перегородка. Завдяки цьому нам ніхто не стукає, не грюкає, столики не відкриває. Комфортними вважаю на майбутнє місця 33, 34, 41, 42. Те, що я бачу очима. Місця 37, 38 категорично брати не можна. І місця 35, 36. Вікон взагалі немає, повністю гачки, люди повісили свої речі. Повністю не рекомендую ці місця. Місця, які на чотирьох людей з столиком між ними, теж, якщо це одна родина, вони підійдуть. Якщо це не одна родина, то є два місця, які трохи перекриті такою стіною. Але загалом так, комфортні ті місця. Рухаємося ми на цих місцях, які я назвала, які ви камерою, можливо, бачите. Ми рухаємося спиною, починаючи з станції Шевченкова. З Черкас до цієї станції ми рухалися лицем. За нами місця теж надзвичайно комфортні, бо теж знаходяться за такою перегородкою. Це місця 29, 30 і зараз гляну в секундочку. 27, 28. Назад ми будемо цим же потягом добиратися до Черкас. Місця у нас будуть якісь там 20-ті. Теж коротко засніму, вам покажу. Потяг в дорозі 3 години 40 хвилин, дуже зручний час, тому що о 6:28 ми вирушили з станції Черкаси. Прибудемо до Києва о 10:08. Думала, що за такі кошти, за 120 гривень, будуть місця набагато некомфортніші і гірші. Ні, приємно здивована, усім рекомендую. Продовження по дорозі назад.
Назад їдемо потягом 794. То був 793, це 794, той самий, значить, 16:51 відправлення, шоста колія. Чекаємо.
Назад місця у нас 23-24 депресивні повністю. Ось наші місця. Так що добре, що їдемо ввечері. За вікном темінь. Вночі яке віно не треба, але якби їхати так вдень, це надзвичайно важко. Такі самі жахливі міста 25-26 ось. Оці 25-26. Так що, люди, хоча б на ці номера орієнтуйтесь, які я за сьогоднішнє відео сказала, і не беріть якісь, а якісь обов'язково викупляйте. Всього гарного усім вечора, чи дня, чи ранку. На все добре. Так, висновок однозначний для себе зробила. Якщо з Черкас їхати в Київ, треба брати місця 27, 28, 29, 30. Тоді ми будемо основну дорогу рухатися лицем. За нами буде скляна перегородка, ніхто нас не буде штовхати. А назад з Києва на Черкаси їхати на місцях 31, 32, 33, 34. Тоді теж будемо рухатися основну дорогу лицем. Все, висновки зроблені, користуємося.